Медикаменти, засоби гігієни, білизна, одяг та провізія. Черкаським АТОвцям підсобляють поляки. Днями відправили черговий гуманітарний вантаж нашим правоохоронцям, які нині на передовій.
Гуманітарку до Черкас привезли польські представники Міжнародної поліцейської асоціації. Про це їх попрохали у громадській раді при обласному УМВС. Нашим правоохоронцям, що на передовій, поляки передають медикаменти, засоби особистої гігієни, білизну, одяг та продукти харчування.
Aż do lutego wahaliśmy, ponieważ cały czas u nas w mediach, w telewizji i w prasie mówiło się o tym, że tu będzie wprowadzony stan wojenny.
До самого лютого ми вагалися, бо наші інформаційні джерела повідомляли про те, що буде введений військовий стан в Україні.
За підмогу членам польської делегації дякує головний міліціонер області. Каже, сподівається, що ця співпраця надалі буде ще тіснішою.
Гуманітарна допомога, яку привезли наші польські колеги, вона, до речі, буде дуже доречною зараз, в цей нелегкий час. І це буде слугувати підтримкою тим, що ми охороняємо нашу державу, і наші працівники будуть присвідчити і будуть бачити в тому, що і Європа, і Польща нас підтримують.
Польська допомога вже днями поїде у зону АТО. За словами Владислава Пустовара, на неї там неабияк чекають наші бійці. Загалом, підсумував, від початку антитерористичної операції на передовій побували вже 600 правоохоронців. Щомісяця на ротацію відправляють до півсотні бійців. Юлія Доброскок, ВІККА Новини.